Савва Лібкін – найвідоміший український ресторатор. Улюблена марка авто – Ауді, улюблений напій – біле сухе вино, сорт винограду – ріслінг, улюблена страва – картопляне пюре з курячими котлетками, улюблена країна для відпочинку – Італія, а улюблений виконавець – Адріано Челентано. Ми зустрілися з Саввою в Одесі і прийняли нас дуже гостинно.
Сьогодні ми приїхали до весельчака Сави на дачу, а точніше в один з його ресторанів, який оформлений в жартівливому дусі його господаря. Відвідувачі тут можуть сходити в літній душ,
Тут летом висит полотенце или халат, и всегда можно выйти.
виспатися на справжньому дачному ліжку
И вы приняли душ, вы выпили водки тайком от мамы, поели баклажанной икры, потом приняли душ и легли отдохнуть.
і розрахуватися в пічці.
Нет, там касса, там касса. Вот там касса. Это очень важное место.
Жарти жартами, та сьогодні Савва Лібкін буде відвертим як ніколи. Розкаже, хто ця людина, яка доводила його до істерики.
Я когда порвал его паспорт, я получил такое удовольствие от самого процесса и от его взгляда.
А ще майстер-клас від Лібкіна, як вам досягнути успіху в бізнесі.
Если 10 тысяч раз что-то повторить, 10 тысяч раз, на 10-тысячный раз это будет идеально.
Сава розповість і про найтяжчі часи у своєму житті.
Помню, ездил с тачкой на привоз с улицы Пироговская, с района вокзала. Это примерно был где-то, наверное, метров 800, может быть, километр до привоза.
Та відкриє ті сторони життя, про які раніше мовчав.
Я их никому не показываю, это для внутреннего употребления.
Ну а просто зараз Савва Лібкін покаже нам, як приготувати фірмову одеську страву.
О чем говорят в Одессе, как готовить баклажанную икру.
Саме покаже, адже настрій на сьогодні кухар готує, а Сава керує.
А чо Саша, а не ви? Ви вже самі не готуєте?
Я готовлю, но мне важно, чтобы... А подождите, а что ж я тогда буду один и гостей встречать? Что мне делать? У меня роль общаться с вами. У Саши роль готовить.
До речі, якщо серйозно, то працівників, а особливо кухарів, Сава обирає прискіпливо. І тут вже не до жартів. Якщо ви ледар чи хитрун, до команди Сави Лібкіна точно не потрапите.
У меня был американский повар, паспорт которого я порвал руками.
А чого?
Он долгое время лукавил со мной. Я когда порвал его паспорт, я получил такое удовольствие от самого процесса и от его взгляда. Он же понимал, что он перестал быть американцем сразу же.
Так, на перший погляд завжди веселий Лібкін насправді бізнесмен від Бога. Як думаєте, чому це сьогодні на камеру він готує саме баклажанну ікру? Вам здається, це все просто так? Ні, ми ж в Одесі. Це хитрий розрахунок і піар фірмової страви. Ця сама ікра обходиться Саві дуже дешево.
Помидоры наши, и баклажаны наши, и лук наш, и перец наш. Угли, наверное, угли тоже наши. То есть у нас все продукты готовые. Мы не кладем в икру ничего сырого. То есть эта икра готовая полностью.
Копійки на приготування і шалені прибутки на виході.
Это одно из самых продаваемых блюд.
Але от зараз Сава згадує часи, коли про великі гроші він міг тільки мріяти.
Ездил с тачкой на привоз с улицы Пироговская, с района вокзала. Это примерно был где-то, наверное, метров 800, может быть, километр до привоза.
Йому доводилось тяжко працювати, самостійно возити продукти і готувати для шкільної їдальні, аби створити таки свій омріяний перший бізнес.
А я был уверен, что я должен, ну вот, возить тачку. Мне это неплохо получалось. У меня вот здесь вот были мозоли, вот вся рука была в мозолях от ручки.
Сава знав, він сам своїм потом і кров'ю має будувати з нуля свою кар'єру.
То я тем самым понимал, ну, как именно мой труд влияет на общий результат.
І говорить, йому це навіть подобалось, адже він займався улюбленою справою – готував.
Мне хотелось, я это делал от души, у меня не было никакого напряжения внутреннего от того, что я это делаю.
А далі така собі американська мрія з одеським колоритом. Тяжка праця дала хороший результат.
И первые 10 тысяч пицц я продал из школьной столовой. Это была школьная столовая. И этих денег хватило на открытие одного небольшого кафе.
Савва Лібкін використав буремні 90-ті як шанс. Саме в ці часи він став успішним, а зараз продовжує розвивати свою ресторанну імперію та власну публічність. Герої ж нашого наступного сюжету теж виблискували у 90-ті, але нині їх слава кудись зникла. Ви точно згадаєте ці прізвища вже за декілька хвилин. А Савва Лібкін точно жити не може без своєї улюбленої справи. Він хоч і вирішив сьогодні не готувати, увесь час рветься самостійно контролювати процес на кухні.
И луковички подбери более запеченные. Можно и вот так делать. Раз. И потом вот так. Во.
О. Это можно делать быстро. Давайте их запечем больше. Можете их порезать напополам и кинуть семечками вниз. Вот готовим, готовим, готовим. Пусть они вот хорошо там покипят.
Виправдовується, хоче, щоб ікра вийшла не лише красиво, а й ідеально смачна, бо недобре дурити людей.
Когда-нибудь Google придумает модель, как когда-нибудь, что вкусно будет передаваться по телевизору. И тогда каналы вынуждены будут закрыться. Им не понадобится продавать лапшу, которая называется так. Главное, чтобы было красиво.
Чесність для Сави точно одна з найголовніших цінностей. В дитинстві Сава мріяв бути художником.
Я видел лучшие образцы живописи, графики. Лучшие, самые лучшие. И когда учился в детской художественной школе, я понял, что мне, мягко говоря, далеко до Серова.
Але вирішив бути чесним і з оточуючими, і самим собою.
Творча дитина. Да? И я решил, что вот этот свой творческий поток я направлю в русло, где я смогу быть лучшим, а не каким-то. Я стал заниматься едой.
Готувати, до речі, вчився у бабусь, адже мама готувати не дуже любила.
Мама относится к категории женщин, которые считают, что роль женщины – это не готовить, не стирать и не убирать. Мама говорила, что она рождена для любви.
А с кем ты вчера был в музее?
С женщиной.
Да?
Да.
С какой?
Ну, с работы можно? С работы, все, отлично.
Можно.
Поки ми говорили, баклажанна ікра вже майже готова. Залишилось приправити спеціями за смаком.
Мы приготовили на огне, потом мелко порубили и заправили. Все. И даем ей время пожениться. Она должна, как это, обменяться вкусами.
А поки ми чекаємо, от вам майстер-клас від найвідомішого ресторатора країни, як вам досягнути успіху. Секрет перший – постійно удосконалюватись.
Кто-то говорил из великих, что если 10 тысяч раз что-то повторить, 10 тысяч раз, то на десятитысячный раз это будет идеально. Вот икру я уже 10 тысяч раз готовил точно.
Другий – не опускати руки.
Да, если случаются какие-то траблы, если ты смотришь на них через темные очки, трабл увеличивается.
И через очки светлые трабл, ну, уменьшается. Поэтому одеваем светлые очки, и все.
Ну і третій – бути на позитиві, що б не сталося. Наприклад, під час нашого інтерв'ю мікрофон у Сави падав понад 5 разів. Ви теж не помітили на обличчі Сави і тіні хвилювання.
У меня просто рот большой, <laughs> понимаете, может быть, поэтому он падает.
Наша ікра, як каже Сава, одружилася, і можна її красиво подавати.
Я натер чуть-чуть хлеба, чтобы запах был. Какие у вас планы? И думаю, вы уже с помадой какие-то планы будут, поэтому... И вот к этому еще бокал шардоне местного или две рюмочки водки. Можно так.
Угу.
Это когда мама не видит. Да. То вот готово. Еще можно...
Чия мама? Ні.
Это я говорю о вас, это вы же не пьете водку.
Вийшло смачно. Але головне інше, тепер ви точно знаєте, Савва Лібкін не просто весела людина чи великий бос, а справжній фанат своєї справи, і його історія життя – приклад для багатьох.
Шикарно. Надо, чтобы капелька упала на костюм, чтобы память осталась в виде пятнышка.
Не можу ходити.
Ну и что, пятнышко будет? Отстирается.